Проєкт розроблений українською командою та повністю українською мовою. Ми приділили особливу увагу механікам, економіці, системі контролю відповідальності, щоб кожен гравець відчував справедливість та прозорість ігрового процесу. Ця гра не лише про екшен, вона про вибір, відповідальність і спільноту. Ми віримо, що саме гравці створюють атмосферу, історії та майбутнє цього світу. Дякуємо кожному, хто був з нами на етапі створення, і кожному, хто приєднався сьогодні. Попереду нові можливості, виклики та події. Ласкаво просимо. Саме сьогодні ми відкриваємо новий етап розвитку нашого проекту та з гордістю представляємо державні структури, які є основою порядку, безпеки і стабільності в ігровому світі.